Знаєте, хто з хокеїстів вражає не лише своєю грою, але й зовнішністю? Так-так, серед них є справжні красунчики, і це стосується як українських гравців, так і зірок Національна хокейна ліга. А ще, їхні дружини теж варті уваги. Найкрасивіші українські хокеїсти. Хто ж у нас в Україні входить до топ-красенів? Один із перших – Олексій Морозов. Це не просто талановитий гравець, а ще й ідеальний сім'янин. Погляньте на його фото, справжній чоловічий шарм. А ще у нас є Костянтин Барулін, воротар Акбарсу. Високий, статний, з харизмою. А як щодо Євгена Кузнєцова з Вінниці? Молодий, перспективний і виглядає просто чудово. Не можна забути і про Олександра Сьоміна та Іллю Ковальчука, вони не лише майстри льоду, а й справжні серцеїди. Найкрасивіші хокеїсти Національна хокейна ліга. А тепер – за океан. Хто там найкрасивіший? Без сумніву, Сідні Кросбі. Він не просто зірка льоду, а ще й улюбленець спонсорів. І хоча травми його останнім часом підводять, він все одно залишається іконкою стилю. А як щодо нашого земляка Євгена Малкіна? Високий, сто дев'яносто один сантиметр, сильний, з потужним кидком, його просто неможливо не помітити на льоду. Ще один красень – Шейн Доун. Чудовий гравець, відмінний батько, у нього аж четверо дітей, і просто привабливий чоловік. Ну і, звичайно, Олексій Ковальов, бунтар із запалом, який підкорює не лише льодові арени, а й серця шанувальниць. Найкрасивіші дружини хокеїстів. Бути дружиною хокеїста – це ціла наука. Але якщо ти ще й красуня, то взагалі супер. Перша в списку – Анастасія Кузнєцова, дружина Євгена. Елегантна, стильна, справжня леді. А ще у нас є Вероніка Махова, колишня міс світу та дружина Романа Червенки. Краса, як з обкладинки. Не можна не згадати Марію Бутирську, екс-фігуристку, яка вийшла заміж за хокеїста Вадима Хомицького. Різниця у віці – десять років, їм не заважає бути щасливими. А от Олена Дементьєва, дружина Максима Афіногенова, теж тенісистка. Спортсмени знають, як обирати собі пару. Хто найкрасивіший хокеїст у світі? Багато хто вважає, що це Сідні Кросбі. Він і грає неймовірно, і виглядає відмінно.
До речі, хокеєм він захопився ще у двох роки, ось це вже талант. Скромний, інтелігентний, але на льоду справжній лідер. І хоча про своє особисте життя він не розповідає, дівчата за ним просто шикують. Отже, хокей – це не лише швидкість і сила, але й справжня краса. І якщо ви шукали натхнення, ось вам цілий список привабливих спортсменів та їхніх дружин. Обличчя, яке підморгує.